Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Назар Ярославович, перший коментар по сьогоднішній грі. Чи задоволений тренерський штаб діями, грою і результатом команди?
Ну, звісно, задоволені, тому що ви витримали темп, перемогли команду, з якою конкуруємо за призові місця. Тому ми довольні, хлопці приклали максимум зусиль, ми готувалися до цієї команди і, рахую, заслужили сьогодні на перемогу.
Чи багато брали з попередньої гри між цими командами? Там тоді була гольова гра, 5 голів. Наскільки вона була інформативна через півроку моментом на зараз?
Ну, ми дивилися команду вже Вінницю, матчі, які вони провели в цьому році. Ми не робили аналіз прошлої гри. Я думаю, тренерському штабу і команді хватило цієї інформації, яку ми отримали, і те, що сьогодні ми перемогли, свідчить про те, що ми добре розібрали і добре підготувалися.
Сьогодні повернувся довгожданно у нас Артур Ващишин після пошкодження до стартового складу вже. І так само вийшов Максим Майтак вперше в стартовому складі. Наскільки тренери задоволені їх грою сьогодні?
Ну, Максим і так, молодий футболіст, який прогресує з кожною грою, і я вірю в те, що і тренерський штаб вірить весь, що він повинен з кожною грою прогресувати і вирости в якісного нападника. А Артур, він лідер на полі, він досвідчений футболіст, після травми зараз готується, він пропустив збори, але зараз він набирає оптимальну форму, і такий високоякісний футболіст завжди потрібен команді.
10 очок в 4 матчах. Чи очікували такого результату від команди, чи задоволені, чи все-таки хотілося усі 4 матчі виграти?
Ну, звісно, хотілося виграти всі 4 матчі, тим більше в Бузовій в нас були всі шанси для цього. Ну, я рахую, що це непогано. Якщо взяти з того, що Нива Бузова лідер і практично всі ігри виграють, тільки одна гра з Металургом, що вони програли. Але ми мали всі шанси і краще було, якби було 12 очок.
Ще сьогодні Назар Гаврилюк заміна в перерві, чи немає в нього випадково якогось пошкодження?
Ні, все нормально, все. Гра заміна по грі, тому все нормально.
Ну і наскільки, чи привітали хлопців, в нас Фесенко Андрій вже вдруге відзначається, його прорвало, можна сказати. Макс Авер'янов 100-ту гру в професійному футболі провів. Як привітали хлопців?
Так, президент зайшов, привітав Максима. Я думаю, що це тільки перших 100 матчів. Будемо надіятися, що він ще мінімум 100 матчів відіграє в професійному футболі. Андрій забиває, це радує, що він Фесенко забив. І будемо надіятися, щоб він забивав побільше. Тепер чекаємо від нього дубля в одній грі.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.